Над майданом вогонь і дим, йде вселюдська кривава битва, і над Армагеддоном цим християнська звучить молитва. Мирні люди тепер бійці, бо невинна кров пролита, і читають святі отці дев'яностий псалом Давида. Цій скорботі нема кінця, не загоїтись свіжим ранам. Боже, чом кам'яні серця ти даєш всім земним тиранам? Їх серця не розтопить любов, хоч вона й найдивніше диво. І звучить над майданом знов: Богородице, радуйся, діво. Чорна повінь не зна берегів, злоба хлюпає так вороже. Помолімось за ворогів, і настигне їх кара Божа. Слово Боже не підведе, порятує від чорних круків, і прокляття, як грім, впаде на дітей і на їх онуків. Ці священники, як волхви, хто молитву здолати може? Боже, грішних нас благослови, захисти і помилуй нас, Боже. Україна була і є, скільки б нас не крутила доля. Хай святиться ім'я Твоє, і на все Твоя Божа воля.